Привіт! Автомобільний електричний чайник з електронним керуванням – практичне рішення для водіїв, які часто перебувають у дорозі, подорожують на далекі відстані або працюють у сфері доставки. Цей пристрій дозволяє швидко нагріти воду до точно заданої температури – від двадцяти п'яти до ста градусів Цельсія. На корпусі розташовані зручні кнопки, за допомогою яких можна вибрати необхідну температуру, а рідкокристалічний дисплей покаже її поточне значення. Наприклад, для приготування кави або дитячої суміші можна встановити температуру вісімдесят градусів Цельсія, і чайник нагріє воду саме до цього рівня. Чайник має подвійний корпус за принципом термоса, тому вода довше зберігає тепло. Завдяки силіконовій вставці кришка щільно закривається, що запобігає проливанню навіть при короткочасному перекиданні. При нахилі корпусу більше ніж на сорок п'ять градусів живлення автоматично вимикається. Об'єм чайника становить чотириста мілілітрів. Він працює від прикурювача з напругою дванадцять або двадцять чотири вольти. Внутрішня частина резервуара виготовлена з харчової нержавіючої сталі. Довжина кабелю живлення становить один метр. Цей автомобільний чайник ідеально підходить для приготування чаю, кави, гарячого молока, дитячих сумішей, швидких каш або локшини, у дорозі під час відпочинку на природі або у тривалій поїздці. Надійний, компактний та зручний у використанні. Звертайтесь або купуйте у нашому інтернет-магазині. Всім дякуємо! Підписуйтесь на наш канал для обзору інших товарів чи новинок.